Зараз розпакування та огляд такого монітора Samsung 27 дюймів. Це модель S27R350. Як бачимо, він так запакований в заводську упаковку. Купляв його через Нову пошту, Розетка доставляла. Так, додатково вони його не запаковували. Так, як бачимо, чек всередині. Інструкція. Блок живлення 25 Вт. Так, кабель до блоку живлення. Так, як бачимо, кабель десь має приблизно метр такої середньої довжини. Також тут кабель також десь, напевне, метр. Тобто разом буде десь 2 метри. Так, це є комплектація його. Так, ніжка така. Зразу кажу, він по висоті не регулюється. Це зажим для дротів. Так, HDMI кабель. Як бачимо, десь також такий не є він довгий, десь, можливо, метр має. Так, ніжка. Так, і сам монітор.
Так, як бачимо, тут є тільки одна кнопка, нею, в принципі, відкривається все меню. Це вона робить як джойстик в боки, також можна нею керувати. HDMI роз'єм. І це є VGA роз'єм, і це є живлення. Також, як бачимо, його можна чіпати на стіну. Тут, щоб чіпати його на стіну, я не знаю, який там стандарт. <laughs> То є VESA 75 на 75, це є стандарт. Тому що є там, наприклад, 100 на 100. Так, зараз ми його складемо цю ніжку. Так, як бачимо, тут така система. Так, як бачимо, тут є такі дві защолочки, тут відповідно два отвори і відповідно тут два болтики, потім закручується. Так, ці болтики у нас є тут, де інструкція. Підключив я цей монітор до комп'ютера. В принципі, я таких монітори два купляв. Один купив раніше, один купив тепер. Так як привик користуватися двома моніторами, на одному, для прикладу, YouTube включати, чи, наприклад, два для роботи відкривати, щоб просто більше вікон відкрити. І що хочу сказати. Один монітор працює на частоті, оцей перший на частоті 75 Гц. Інший монітор працює тільки на частоті 60 Гц. Це зв'язано з тим, що перший монітор я підключив кабелем цифровим HDMI, а другий я підключив кабелем VGA. Так, то можна подивитися в налаштуваннях, там одна кнопка є ззаді, якою все керується. І отут, де інформація, бачимо, цей монітор працює на розширенні Full HD 1920 на 1080 з частотою 75 Гц.
А цей монітор аналогічне Full HD розширення, максимальна частота 60 Гц. Пробував це налаштувати, ніяк не виходить це налаштувати. Дзвонив в технічну підтримку Samsung. Сказали, що тільки по цифровому виході HDMI він буде працювати на частоті 75 Гц, тому хто його буде купляти, то це враховуйте. Тому, в принципі, і зразу хочу сказати, що такі перехідники також, швидше за все, цю проблему не вирішу, тому я планую ще докупляти таку відеокарту, де є два чи більше виходи цифрові HDMI. Так, що ще хочу сказати про цей монітор. Коротко по налаштуваннях перейтися. Бачимо, тут є режим захисту очей, тобто екран стає такий більш жовтий. В принципі, я цим монітором вже користуюся десь місяць, а цей тільки докупив, він ідентичний. Хочу сказати, що цей режим все-таки багато дає, в кого швидко втомлюються очі. Так, це є кнопка оприділення сигналу, звідки йде сигнал. І тут є таке меню. Що хочу сказати, цей монітор тут був на китайській мові, і я зразу не знав, як поміняти мову. Але потім все-таки вдалося мені її поміняти. Вона тут міняється просто, але коли тут були ієрогліфи, це було дуже складно зробити. Тобто, якщо ви його купите, ви це враховуйте, мова міняється тут, другий пункт, і тут вона міняється. Цей монітор прийшов, тут вже була англійська мова, а не китайська. Тому тут вже простіше було, хоча б щось зрозуміло. Ну, як бачимо, такі налаштування, тут є деякі фірмені технології. Також є, як бачимо, самодіагностика. Тут, я так розумію, можна побачити биті пікселі. Я на цих двох моніторах провіряв, тобто я не побачив ніяких битих пікселів. Вроді все нормально, тому що бачу, що в коментарях дехто пише, що попадають там десь биті пікселі або ще якісь недоліки. Ну, це думаю, що це рідкість.
Так, як бачимо, тут перераховані характеристики даного монітора. В принципі, я їх не буду зараз всі перераховувати. Думаю, тут є деякі фірмені технології. Як бачимо, він є досить економний, 2 роки гарантії. Можна його на стіну вішати. Його можна так нахиляти вперед-назад. Тобто це також деякі монітори не можна так нахиляти. Ну, звичайно, тут висота не регулюється, він не є поворотній, тому що це є звичайний монітор. Чому я вирішив саме купити цей монітор? Тому що по ціні він є, в принципі, я б сказав, не дуже дорогий зараз. Тому що я дивився, в принципі, розглядав монітори з 4К і з частотою 144 або 160 Гц. Але такі монітори є дуже дорогі, в принципі. Так, тому я вибрав цей монітор, в принципі, так як я ігрів не бавлюся дуже рідко. Тобто, кому, звичайно, потрібно ігровий монітор, то краще брати щось краще, з більшою частотою, можливо, з 4К. Наприклад, я дивився на такий монітор, але, як бачимо, тут <laughs> зовсім набагато він дорожчий. Тут вже він 4К, частота 144 Гц. Тому я зупинився саме на цьому моніторі, так як він досить нормальної якості і досить нормальна ціна. Так, зараз я ще тут коротко перейдуся по параметрах, можливо, комусь ця інформація буде потрібна. Так, як бачимо, тут розширення і тут є якраз параметри. От зараз це є параметри дисплея 1. Як бачимо, частота тут 75 Гц і розширення. Як бачимо, тут можна вибрати іншу частоту. Так, а як бачимо, це інший монітор, як бачимо, ідентичний монітор, тільки цей перший підключений кабелем HDMI до відеокарти і до монітора.
А цей підключений через VGA кабелем, так як в мене на відеокарті немає два виходи HDMI. І як бачимо, цей монітор другий працює на частоті тільки 60 Гц. Тому я це також питання це хочу вирішити. Або буду докупляти, скоріше всього буду міняти відеокарту, купляти, щоб вона мала 2 чи 3 виходи HDMI. Тобто, хто буде купляти цей монітор і в кого на відеокарті, а можливо на інтегрованому відео нема виходу HDMI, тому це також враховуйте. В основному це все, що хотів сказати. Підписуйтесь на цей канал, якщо щось я сказав неправильно, чи є якісь питання, пишіть в коментарях, можливо, щось десь помилився. Також пишіть в коментарях, підписуйтесь.